Ми спостерігаємо тільки підвищену напруженість і знервованість, оскільки дата проголошена в черговий раз перенесеного референдуму все ближче, а результати все химерніше. Тому ми усвідомлюємо, що навіть намагання їх збирати сфальсифіковані особисті дані населення не допомагають. І е, світова спільнота однозначно не сприйме цей референдум. Вони навіть вже самі собі не довіряють в тому, що в них щось вийде, тому і переносять знов і знов. Вже промовляється не тільки одинадцяте вересня, там загальноросійська дата голосування, а і п'ятнадцяте вересня, і я впевнена, що будуть ще перенесення, поки не відмовляться від цієї ідеї взагалі. Тут можуть бути різні розвитки подій, вони можуть як прискоритись для того, щоб це зробити поспіхом, і як, як, як получиться вже зляпати, як буде, а можливо, навпаки, посунути для того, щоб намагатися самих себе переконати в тому, що вони формують свої дії у відповідності до якогось там законодавства. Хоча і одна, і інша версія досить таки розвіяні в свідомості тих людей, які причетні до організації цих референдумів. В них просто є ідея фікс провести референдум, і, скоріш за все, вони будуть навколо неї кружляти.